Доброго дня, ми з України, і сьогодні ми подивимося на онлайн баталію у Total War Rome 2, де я граю за Єгипет, мій суперник грає за Кімерію. Тож, суперник розділив війська на дві частини, принаймні так було в бою, зараз я вже точно вам не скажу. Моя армія розміщена ось таким чином. Лучники по флангах, тому що я вже розумів його вибір фракцій і розумів, що там буде. Тому, як ви бачите, ось купа лучників, трішки кавалерії, полководець – це слони. І ще є важкої піхоти. Важка піхота – це є галатійські мечники. Так, от його війська. Кавалерія починає вибігати на мене. У мене є невелика перевага, мої за пагорбом сховані. Однак все ж обстріл йде в один і другий бік, перестрілка взаємна, так би мовити. Його елітні, тут еліта військ, елітна кавалерія цих кімерійська, дуже міцна, гарно броньована. Ну, шансів єгиптян, очевидно, не так багато на перемогу. Кидає в наступ на мою піхоту з луками своїх лучників, які повинні вирізати моїх і не дати їм відстрілювати безкарно. Мої списоносці одразу ж кидаються у бій. Слони, кавалерія теж йдуть на цей фланг. Другий фланг поки стоїть в нього, нічого не робить. Моя кавалерія перехоплює один з загін його кавалерії. Ця кавалерія робить дуже нерозумний хід. Вона себе прижимає до краю карти, що зменшує конкретно так маневреність. Моя піхота поки йде в контратаку, відганяючи ворожих лучників подалі. Слони починають заганяти його кавалерію всередину котла, так би мовити. Тут лучники і списоносці зараз гарно так візьмуть, частково розстріляють, безкарно причому. І тут зараз буде ой гарно. І мої списоносці ловлять скільки? 4 загони ворожої кавалерії. Так, він намагається прорватися крізь ряди, але це вже нічого не дає. Хоча мої лучники і... Ну так, бачите, вони частково прорвалися, але один загін повністю втрачений, другий загін теж буде втрачений, цей третій загін теж, бачите, бойовий дух пішов спадки, тому що вони отримали достатньо пошкоджень.
Все чудово. Правий фланг в нас перемагає. Він перемістив з лівого флангу війська на центр. Туди наразі біжать мої списоносці, які ловлять його війська, тому що він не контролить їх. Небагато вирізаю, але тут є ще один плюс, коли ми підбігаємо, вони розстрілюють самі себе. Поки там йде контроль військ, тут наші спокійно вирізають ще один загін. І мало того, що там вирізають, тут ще й відстрілюють його. Він намагається ближніми ударами вибити моїх лучників, але це вже намарно, тому що поки він б'є один загін, наші інші мало того, що розстрілюють, так ще й вибивають ударами списоносів і кавалерії і решта. Тут, хоч відданий наказ атакувати лучників, кавалерія спокійно перехоплює його лучників-вершників. Тут вершники, лучники його теж відгрібають по повній програмі. По флангу, правий фланг повністю під нами, тут війська розбиті і залишилось в нього ще скільки 3, 4, 5, 6, 7, 8 загонів, і там ще 9-й. Тут же контролити війська йому стало в рази легше, тому що їх залишилось набагато менше. Перехоплювати їх мені стало набагато важче, тому що в мене маневрених військ зовсім майже немає. Там лише було трошки кавалерії, яка уже до середини бою, як ви бачите, постраждала так добряче. Але в мене ще є лучники, які успішно тримають наразі оборону. Що вони? Вони там стріляють, наші стріляють у відповідь. Єдина проблема, що наших менше. І він набагато маневреніший, тобто він може нас стріляти і відступати. Ну, що він успішно і робить. Залишки лучників біжать, намагаючись його догнати. До речі, ще, бачите, резерв був. В резерві був полководець, який успішно йде в наступ. Тут йде загін ще кавалерії, який я не бачив, що він звідти йде. І полководця я так само не бачив, що він вів. Вже по факту я побачу його, коли він буде вже вступати в бій фактично. Кавалерію він веде в не найкраще місце, він веде її в кут. Для вершників-лучників це не дуже-дуже недобре. Якби я мав більше маневрених з'єднань, тобто кавалерії, я б зміг їх спокійно обійти там з двох-трьох сторін, якщо б я мав, і вибити. Так, кентенберійські кола починають розстріл. Я особисто ними не дуже користуюся, я не бачу сенсу в цьому. Так, з лучників в мене ще залишилось, але чомусь вони... Я тут вже, бачите, не доконтролював, що вони не дострілюють. Потрошки щось вони стріляють, але все ж не так ефективно, як би хотілося. І отам загін виходить, але він опиняється під обстрілом кількох ворожих загонів. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, я помічаю, що позаду йдуть ще ворожі лучники. Кидаю їм на перехоплення своїх лучників.
А куди його лучники? Скоріш за все, ці лучники були відправлені, щоб вбити полководця, але вони загубилися. Так, кавалерія моя страждає від обстрілів. Не дуже приємно, десь ще там полководець біжить, але це таке. Моя кавалерія, звісно, не може їх наздогнати, однак вона відтісняє, щоб мій полководець був більш-менш в безпеці. Так, тут наші роблять мінус один загін зараз, і, скоріш за все, ще буде мінус другий. Так, це, здається, його резерв підійшов, тому що вони повністю фулові. Єдина надія на перемогу – це те, що в нього закінчиться стріл, і йому доведеться штурмувати мої загони піхоти. А це вже трішки ускладнить йому життя. Так, його кавалерія змітає моїх лучників, яких я не прикрив, тому що прикриття стало трохи далі, ніж хотілося б. Ще загони кавалерії вступають в бій. Тут навіть степові кавалеристи, кавалерія ближнього бою вступає в бій. Лучники, вершники протупили і їх перехоплюють. Скоріш за все, так, їх перехопили. Не всіх. Ні, зупинили чи не зупинили. А, зараз його вершники-степовики знищать нас. Його лорд тут. На жаль, з лучників у нас майже нікого не залишилось, тому, скоріш за все, він здобуде перемогу. Тут наша кавалерія була знищена. На жаль. На жаль, на превеликий, великий жаль. Тут наші пікінери йдуть на його полководця, ну але шансів в них, очевидно, нема, тому що маневреність полководця шалена просто відносно наших. Тут спроба відкинути ворожі війська загонами двох піхотних підрозділів, але шансів там теж не те, щоб дуже багато. Тут всі стоять таким чином, щоб до полководця не дійшли, але проти вершників-лучників це мало ефективно. Тут якимось дивом наші змушують один з загонів ворога втікати. Вороги вже виснажені, і це повинно добряче нам допомогти. Так, наші ще десь там мають якісь дротики, накидують ворогу. Але все ж це уже все йде до нашої поразки. Так, кавалерія намагається обійти і атакувати наших лучників в спину. Лучники гинуть, слони змітають частково його кавалерію і добивають ту кавалерію наші списоносці. Виводити з-під удару списоносців стоячу кавалерію дуже важко, тому що вони несуть шалені втрати при відступі.
Наші там ганяються за полководцем, ну це марна справа, але чисто щоб було, то наші таке роблять. Отут відбувається дуже крута ситуація. Ворожа кавалерія загнана нашою піхотою в кут. І якщо вдасться нашим піхотинцям їх зв'язати в рукопашний бій, взагалі буде шикарно. А так і відбувається. Наша піхота робить усе, щоб вони... Так, там, скоріш за все, просто стоїть в кавалерії дальній, ну, втеча, коли до них наближаються. І вони видавлюються. Туди ж зараз прямує наша вся армія. Я її спробую ось сюди зараз вставити, щоб він нас атакував. Сам обрав загони маневрені. Не я це обирав. Так, спроба перехопити один з загонів. Безуспішно. Ну, шанси перехопити піхотою загони кавалерії мізерні. Об'єктивно. Залишки моїх військ відходять і розміщуються таким чином, щоб змусити його штурмувати мої позиції. Або розстрілювати. Тут же варіанти два. Стріли у нього закінчились, відповідно, і переваги у нього вже такої нема. Звісно, тут військ небагато, він може спокійно обходити мої війська тут без будь-яких проблем. Тут моя піхота, яка останньою відходила, пікінери встрягають в нерівний бій, де їм добряче так навалюють, але вони з собою забирають ще багато-багато ворогів, бо як-не-як пікінери проти кавалерії це гарні воїни, а ворог кидає навіть своїх прямо на піки. Багато не заберуть, але сильно пошкодять. Мої війська як-не-як стали, але навіть якщо ворог ось спробує тут прорватися, мої війська легко його перехоплять, тому що є як, він буде прижатий просто-напросто. Тут, бачите, кавалерія намагається пробігти, і тут же ж зв'язується моїми військами з ближнім боєм, і їх будуть спокійно вирізати. Суперник помітив свій провтик і відвів війська. Пікінери до сих пір тримаються, мало того, що тримаються, ще й виносять загін кавалерії ворога і змушують його відвести всю іншу кавалерію, хоча вони були фактично в повному оточенні. Але, як бачите, вони встояли поки що. Так, мої намагаються якомога довше триматися, поки їх обстрілюють.
Ті стоять тут, не йдуть, тому що як тільки вони почнуть рухатися, їх будуть намагатися розбити. От, намагаються обійти з тила і атакувати одразу з кількох напрямків. Я намагаюся вловити місце атаки. І, ну, тут важко впіймати момент атаки. О, мої встигають, не встигають розвернутися, на жаль, і в спину їм навалюють ворожі вершники. Це фактично кінець моїх пікінерів, їх тут зараз повністю видавлюють. І винищують ворожі чисельні вершники. Все. І тепер у ворога патова ситуація, йому доведеться так чи інакше штурмувати мої позиції. На жаль, в мене дуже мало військ залишилось. Це є два загони пошкоджених списоносців, нубійських, не найкращих, і трішки піхоти з мечами. Так, мої стоять квадратами, щоб бути захищеними з усіх сторін. І вся моя піхота підходить таким чином до них, щоб ворог був змушений так конкретно атакувати. Всі зазори зменшені, зараз війська мали б ще підійти таким чином, щоб ворог в будь-якому випадку при тарані потрапив в мене. Суперник не знає, що робити з цим всім ділом. Ну, і я не збираюся його атакувати, тому що військ в мене, очевидно, менше. Він обирав війська маневреної піхоти, маневреної кавалерії, тож йому тепер і розгрібати це все діло. Підійшов, вирішив, що таки варто щось робити. Ну, мені його атакувати немає сенсу, а він свій шанс мене якось прорвати і розбити втратив, коли там бавився з моїми пікінерами. Там мої війська були більш розосереджені, тут уже вони стали більш в ряд, хоча при бажанні тут спокійно можна спробувати зв'язати мої війська, тут в нього є вдосталь кавалерії, щоб моїх зв'язати. Але він робить не найкращий варіант, він в повному таранному ударі виносить моїх і натикається на слонів, які прекрасно себе почувають в бою проти кавалерії. Хоч от загін полководця вривається сюди і натрапляє теж на моїх слоників, які просто чудово топчуть ворожого полководця. Так, списоносці тримають удар, вирізають ворожу кавалерію. Відступати йому вже немає сенсу, тому що ще один такий лобовий удар він не витягне уже.
Він зумів продавити моїх одних нубійців, полководець його втратив майже половину загону, слони теж, бачите, гинуть, не витримують такої кількості пошкоджень від ворожих вершників. Ну, очевидно, тут кількісна перевага в суперника шалена. Але, як ви бачите, ворожа кавалерія починає розбігатися, і наші спокійно, систематично дорізають те, що залишилося, збільшуючи наші шанси на перемогу. Так, кавалерія повністю анігільована, і тепер ми можемо спокійно нівелювати удар в фланг. Все. Перемога за нами, близька перемога, але дуже і дуже прикольно. Якщо вам подобаються такі баталії, не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати коментар, що ви думаєте про цю бійку, і підписатись на канал, якщо ви ще раптом підписані. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!